Всім привіт! В даному відеоролику я надаю креслення, матеріали для виїзних або викатних, це вже як кому подобається, воріт з вмонтованою фірткою. Сам процес виготовлення показаний в моєму першому відео на каналі. Посилання внизу в описі. Оскільки тоді це було моє перше відео, не всі креслення вийшли якісними та вдосконалими. З часом виправляю вказану помилку. Дані ворота підійдуть тим, у кого проїзд на ділянку не дозволяє зробити фіртку окремо із-за габаритів в'їзду. А також приведена кількість матеріалів, їх ціна та загальна вартість виготовлення воріт, враховуючи оздоблення стовпів клінкерною цеглою. Без оплати праці витрати становлять 18 тисяч гривень. В доларовому еквіваленті це приблизно 470 доларів. При курсі 38 гривень за долар. Травень 23 рік. На практиці все працює, економно облегшена конструкція. Профільні труби товщиною 2 мм. 12 швелер. Козак Даня відкриває однією лівою. Фурнітура світ воріт якісна, але раджу застосувати обов'язково з оцинкованою направляючою. Використовуємо профнастил PS8, висота хвилі 8 мм. Кріплення показано на ескізі. Я використовував корабельну фарбу. Перед фарбуванням обов'язково обробляємо конструкцію перетворювачем іржі. Виконуємо все по інструкції. Зверніть увагу на ще один момент. При кладці стовпа не забуваємо втопити цеглу на 3 см на рівні ручки. Бажаю всім добра. Працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.